Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Знімаю коротеньке відео за проханням Ростислава Харченка. Попросив показати, де що знаходиться, які провода. У нього динамік відірвався у радіоприйомнику KIPO. І попросив зняти відео, щоб було видно добре, що і де і куди є. Знайшов я якийсь радіоприймач, розбираю, але з нього багато сипеться всяких таких інтересних біо... біовідходів, скажімо так. Шурупи я відкрутив. Значить, що де знаходиться, розкриваю. <laughs> Значить, дивіться, зліва знаходиться синє гніздо більше, а по центру <laughs> знаходиться синє гніздо менше. А справа квартиранти. Ну, вони вже не з нами. Да, я надію, що тут живих нема. Я думаю, що таке розбираю, а воно висипається. Понятно. Так, запомнили, де осині гніздо знаходяться? Щоб потім не питали, з якої сторони менше гніздо, з якої більше. Так, ну а якщо чесно, то відкручую зараз ще ці болтики. Так, давайте подивимося так, поки з цієї сторони, поки у нас все ясно. Ладно, зараз, щоб вас воно не тривожило, я ці оси повитрушую. Так, з цієї сторони трансформатор. Трансформатор у нас одно, одно, однонапівперіодний випрямляч без середнього виводу. Двохполуперіодний, що я таке розказую, без середнього виводу. Поки на українську переведеш, то воно заплутатись в цих словах. Так, і антена ось. Це все, що з цієї сторони. Тут і ось сюди приходять прямо на діоди зверху припаяні провода. Давайте я зроблю так, щоб було добре видно. Ось вони. На діоди припаяні провода. Щоб було вже напевне. На ти, що це робиться? Так, я думаю, що ви побачили і ви зрозуміли, куди провода і куди антена. Так, тепер відкручую далі плату. Так, з цієї сторони ну, не буду я. Ладно, зараз зніму ще настройку. Так, з цієї сторони плати. Тут у нас всього-навсього чотири провідники підпаяно. Значить так, ось тут плюс, який йде через розмикаючий контакт мережевий на плюс батареї. Думаю, понятно, да? Плюс плати йде ось сюди на цей контакт.
А другий з нього йде на плюсовий контакт в ячейку батареї. Слідуюче, ось оцей провідник. Добре видно. Це мінус. Мінус на батарейки. Ось він пішов, припаяний до пружинки, мінус. Тепер динамік. Ось по центру, запам'ятайте собі назавжди. Гніздо, роз'єм наушників і оцей вивод. Він йде на динамік. А оцей грубий, такий е, груба контактна дорожка, що йде прямо ніби як то з центра мікросхеми, це другий вивод динаміка. От запам'ятайте це розположення собі раз і назавжди. А ще тут краще подивіться, куди воно йде, щоб ви знали потім собі. Напевне, може плата бути чуть видозмінена, але ви знаєте, з якої ножки виход, з якої ножки мікросхеми йде виход. Тому записуйте все і будете собі потім знати, і не треба буде нічого записувати. Отак запам'ятали і побачили. Штекер, наушники, йде один провод. Тут нема різниці, який буде, чи цей, чи цей, плюс-мінус. Тут буде бубніти все одно вам, чи так, чи так буде грати. Плюс йде прямо з плюса діодного мостика. Ну, а мінус ось вже йде з мінусової шини плати, як вона там влаштована, то що йде через вимикач живлення і далі пішло. Отак воно все влаштовано. Надіюсь, що інформація була повна. Ну, а трансформатор всім відомо, що він підпаяний зразу на роз'єм мережевий сюди. Благо оси нічого не з'їли, може цей приймач іще і робочий, не знаю. Ну, якщо відповідь була повна, ставте лайк, якщо ні, пишіть, будемо щось знімати, будемо щось показувати. Ростиславу ще раз привіт, всім добра, злагоди, миру і до наступних зустрічей.